Всім привіт! Новий день на острові Ібіца. Сьогодні двадцять дев'яте вересня. Ми збираємось десь поїхати покататися трішки. Зовсім трішки, потім приїдемо, будемо готувати вечерю. Нічого так і не приготували. Ось такий вид класний. Гарно. У сусідів дивіться, що басейн.
О, бассейн.
<laughs> Ми сьогодні...
Можно я туда пойду?
<laughs> Там нікого немає, я думаю, бо ми сьогодні розглядали. У них диви, якась, яка тераса гарна, басейн, і кажу, немає зовсім, ну, як газону, немає землі, бачите, все в плитці. Ну, трішки вазонів з квітами. Гарно дуже. Донечка, як справи? <laughs> Повеселіше. Женя, привіт!
Здорово.
Здоровенькі були.
Здоровенький був.
Ми приїхали в Санта-Еулалія, так? Правильно кажу? Помітили, що дуже мало людей сьогодні неділя. І я помітила, що <laughs> тут дуже холодно, в Аліканте тепліше було. Може, вже таки в Аліканте виїжджали, то було тепліше. Я змерзла вночі.
Вон, смотри, там уже купаться.
А тобі як, Женя? Холодно вже?
Ні.
Ні?
Люблю. Я люблю коли холодно.
Ну, зараз вдень комфортно, а ввечері починається прям...
Люди вже не
Так, люди приймають сонячні ванни, засмагають. Ні, купаються, диви, три людини купаються.
Хочеш піти ножки помочити?
Нет.
А ти, Жень, не хочеш?
Ні.
Яка краса. Дуже подобається цей район. І тут такі будиночки гарнесенькі. <laughs> Такі собачки.
Нет.
Кава Саїд.
Худесенькі, гончі. <laughs> А дивись, там воно е, щенята.
Диви, воно такі ма- два маленькі.
Щенок. Угу. <laughs> Зробили ж таке? Клас. А ще дивись, Аліса отам сидить.
О.
Щось, якась чупакабра. Ходімо, подивимось. Як гарно, це така, диви, яка довга-довга доріжка. Водичка тече.
А воно, бачиш, який чорт сидить.
А що це таке? І головне, всі достоїнства не скриті. <laughs> Навіть не знаю, що таке.
Ліса.
Листочки такі лежать, наче як осінь. <laughs> Осінні.
Вже осінь.
Wednesday, I dance, dance, dance with your hands.
А?
Тут вже осінь.
Така кафешка гарна, чи ресторан.
Некрасиво.
В квітах. Вікна. Взагалі фасад. Чого не гарно?
Некрасиво.
<laughs> Аліса та її коментарі. А що тобі гарно? Куди ти хочеш?
За маленьким телефончиком.
У тебе все якесь матеріальне, на все треба гроші.
<laughs>
А щось нематеріальне, що ти хочеш? Що тобі подобається?
Ничего.
М.
Деньги.
Да.
<laughs>
Так. Я б така, щоб випити кави. Давай. Давай Жені зараз запропонуємо. Жень, може десь кави вип'ємо? Може десь кави вип'ємо?
Де? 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 Підемо в тому ресторані.
Ну, дивись, так, і, і там можна, і там навпроти є.
Intanto lì un po'.
Там. Там людей нема, там.
А он, дивись, прям кафе, бар.
Пішли в тому, де тобі сподобалось, там де квіти, піде.
Ми зайшли в магазинчик. <laughs> Хочу показати вам, яке є е, насіння, щоб садити. А, Семієсто насіння. Просто читайте самі, казати не буду вголос. <laughs>
Вибирай море.
Kiss flower. А. О, це те, що мух їсть.
А это что такое?
Я не можу прокоментувати, буду просто показувати. А, ну інші а, кольорові помідори є навіть. Кольорові помідори, полуничка,
А как они эти?
О, канабіс.
ка- канабіс. А, ну бачиш, він різнокольоровий, тип- типу, чи що?
Диви, яке насіння канабіс.
О, мама, серьга.
Rainbow.
Мама.
Бачиш.
О, так. <laughs> Ну, <laughs> ну я бач, я бачила, бачила, але такого не бачила.
Полуниця? Це Стробері.
Бувають е, сувеніри, ну такі магнитики, типу, чи відкривашка для пива, там, ну таке. А щоб насіння таке було, <laughs> ну це, це щось.
Давай батькам вийшли.
Томато. Мама твоя буде вирощувати на дачі.
Ага. А що це таке?
І вона нам прислала.
А, це квітка якась.
Так. Вона прислала нещодавно нам, що в неї груша виросла на маленькому дереві.
Ого, мать.
Ну, ще взагалі маленьке-маленьке.
Угу.
А потім буде присилати нам ось такі фотографії і відео.
Угу.
<laughs> Добре, сміх сміхом, кава сама себе не вип'є, ходімо.
Мам, смотри, какой красивый магнит.
Угу.
Вот тут.
Угу. Гарно.
Давай. Порядок кого.
<laughs>
Нормально буде?
М-м, будеш самий модний тут. Ти подивись на, на них на всіх, вони всі не модні, а ти будеш самий модний.
Ні.
Мама, смотри, какая крутая штука. Купи мне такую.
А де я тут сюди?
Дзеркало?
Зеркало.
М-м, не знаю, не бачу. Та воно ось іще. Щось таке, не, не знаю, де дзеркало, не бачу. А може там, де окуляри міряти, дивись? Хоча б маленьке.
Мама.
А як?
М?
Перший хлопець на селі.
Треба брати.
<laughs> І скільки коштує ця чудо-кепка?
двадцять вісім євро.
двадцять вісім євро?
Косарь.
Так.
По грив... На гривні косарь.
Считай даром. <laughs> Мгм. Так, а це для собачок. Взагалі, чого ми тут... А, ось, дивися, тут напис... написано Ібіца.
Везде написано.
А, я не побачила.
Давай, може, і, і Молі, і Жоріку лисому.
Це у Жені батьків з'явилася собачка маленька.
Покажеш на фото? На відео?
На фото? Ну, покажу.
Давай для Молі і Жоріка візьмемо.
Та для Молі, я не знаю, навіть тут не зійдеться. <laughs>
В смысле не зайдеться?
Ну, вона така упітана дівчинка, я не знаю.
Ну так це ж на, не на пузо, на шию.
Зачепився наш погляд на цьому стелажі, хотіли подивитися для собачки просто такий нашийник. Все, ходімо пити каву. Дивіться, яка краса. Дуже гарний, навіть не знаю, чи бар, чи кава. Так, кафе кон лече. Наша кава швиденько знімає, бо телефон предательський.
І взяла солі по сто п'ятдесят грам ще.
Ні, це водичка.
Точно?
<laughs>
Да, это водичка.
Ну, звичайно, водичка. Боже, яка краса. Там всередині також гарно, атмосферно. Не піду знімати, тому що зараз телефон вимкнеться. М-м-м. Смачно? <laughs> Так, ще Алісі купили морозиво. Також є в Аліканте. Таке морозиво смачне. Наче як сиркове, так? Чи йогурт?
Я не знаю. Наверное, он только это творог. Ой, какой творог?
А, ну, як сиркове, да, щось?
Угу.
<laughs> Аліса, клас!
Но меня не попало.
<laughs> Не попала? Просто наша любов. Пиріг з сиром та м'ятою. Зараз нам і Алісі, і нам Жені відріжу. Ми коли в Аліканте їхали, купили нашим подружкам. Пожалкували, що тільки один. Треба було брати два. А зараз були в магазині, кажу, давай пиріг. Дуже смачний.
Дуже. Хоча поєднання дивне, для мене дивне, м'ята та сир. А як виявилось, дуже-дуже смачно. Так, ось так всередині виглядає. Оце м'ята чорна. М-м-м. Сама собі заздрю.